Вітаю, друзі! Я хоч і креативний шахіст та тренер, але вже не молодий. Тому буду читати по об'яві, яку сьогодні давали, бо втомився, працював багато сьогодні. Коротенько. Чому я проти Чорної п'ятниці? Бо ми поважаємо нових клієнтів та поважаємо, любимо та цінуємо наших постійних учнів. Наша п'ятниця біла. У школі ШУП, шахи вчимо перемагати, все, як завжди, чесно. Мій девіз – надай клієнту більше, ніж він очікував. А можливо більше, аніж він міг мріяти. Як це буде працювати сьогодні? Ви пишете мені, повідомляєте про бажання. Що ви хочете, так, розповідаєте. Я даю безкоштовні поради. Ви робите замовлення за вигідною ціною і отримуєте набагато більше. Працюємо заради вашого настрою, заради вашого успіху. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Друзі, так, це відео доволі пізно я розмістив, тому, ну, давайте ще, щоб по-чесному, якщо у вас серйозні наміри, так, якщо ви не так поматросите і кинути, друзі, якщо у вас серйозні наміри, ще у суботу до обіду, до дванадцятої давайте, це ми продовжимо. Все. Умови гарні, для тих, дехто вже сьогодні скористався, люди задоволені. Ми працюємо не так, як ось сьогодні теж довелося піти до магазинів, де Чорна п'ятниця, де так написано там дванадцять. А я так пальчиком чик-чик від того, де цінник цей наліплений відриваю. Ну, добре, тут хоч не так, як там чотирнадцять, як показують у роликах, або двадцять, як у відео. Ні, дванадцять, а там одинадцять вісімдесят. В нас не такі знижки, друзі. В нас все чесно і прозоро. Хто з нами давно, той це знає. Тому, друзі, у вас є час до завтра. Я якраз зранку проведу один-два уроки, ще не знаю скільки, не більше двох. І потім в мене буде час. Тому, якщо у вас серйозні наміри, у вас є шанс отримати більше, аніж ви хочете. І прогресувати у веселому, позитивному ключі, все як завжди. Школа шахів ШУП працює для вашого настрою та для ваших успіхів. Бережіть себе.